Давайте про стратегію, про нашу міжнародну стратегію, як вона відбувається. Ну, по-перше, я підтримую те, що вчора відбулося в Саудівській Аравії, і те, що зроблені перші кроки для того, щоб все ж таки прийшов мир на нашу територію, наші хлопці перестали гинути, а по нашим містам перестали стріляти. Але давайте повернемось трохи раніше. Давайте повернемось до того часу, коли е, говорящі рти в О П почали розповідати після сварки в Білому домі про найпотужніші, найсталевіші, найвеличніші первинні статеві ознаки української делегації. А потім ці первинні статеві почали через деякий короткий проміжок часу, десь дня через чотири, псуватися, тухнути або протухли. І це призвело до того, що Україна була вимушена вибачатись. Це ж не Зеленський вибачався, це не Зеленський писав листа, це вибачалася Україна. І вона почала вибачатися. А після цього нам вимкнули розвідку і вимкнули озброєння, вимкнули фінансову підтримку. Це тому, що немає стратегії, тому що немає планів і немає розуміння, куди ми далі рухаємось. А далі почали відбуватися наступні події. Рухається українська делегація, каже, нічого не підпишемо взагалі, окрім моря і повітря. Потім виходить через дев'ять годин, витерла обличчя, сказала, ні, все підписали так, як просила, просила американська делегація. Я підтримую в цьому плані американську делегацію, тому що це реально перші кроки до досягнення успіху. Я дякую всім європейським партнерам, які після цього стали підтримувати е, і позицію Штатів, і позицію українського народу. І говорити, що це нормальний крок, який, я сподіваюся, дійсно наблизить Україну до миру, наблизить нас до того, що наші українці перестануть гинути. А далі в нас почали відбуватися наступні події. Нам почали розповідати, що ми не будемо підписувати жодну угоду про ресурси, яку самі запропонували Штатам. А далі сказали, що не підпишемо, якщо там не буде гарантій. Я вам хотів би всім нагадати, що всі знову, всі говорящі рти А П розповідали, що гарантії в нас з американцями є. Їх підписав Зеленський і Байден. Якщо в нас такі гарантії є, то що ще ми можемо вимагати? А якщо це не гарантії, а фількіна грамота, тоді треба вийти і про це чесно сказати. Що це робиться для піару, що це робиться не для держави, а просто для красивих заяв по вечорам. І це призводить до ударів по країні. Не можна свій власний рейтинг ставити вище, аніж інтереси країни. Не можна свій власний рейтинг ставити вище, аніж життя людей. І для того, щоб збільшити рейтинг, втратити триста кілометрів квадратних Ростов, е, Курського плацдарму, українське життя і українські території.